Всім привіт! Найдорожча моя покупка знаходиться тут. Покупка обійшлася в 150 американських гривень. Це має бути літій ферофосфатний акумулятор 12 вольт, 12 вольтовий, 100 амперний. Чому знімаю відео? Це для відкриття, якщо потрібно буде відкриття суперечки на AliExpress, якщо не прибуде сам акумулятор. Продавець зазначає, що буде другий трек номер. Ну, згідно правил платформи AliExpress, не продає акумулятори, так що акумулятори йдуть іншою поштою. Продавець дав трек номер, прослідковується, що він погрузка на корабель. Знімлю, якщо буде все гаразд, зніметься ще нове відео з акумулятором, як ні, то буде теж знімлю відео і розкажу, як не повестися на такі афери, які попали нам. Це відео, кажу, ще просто знімається розпакування для AliExpress. Так що я вам покажу тут десь зверху, який акумулятор ми замовляли, в якому магазині. Може, дам посилання. Можете зайти почитати самі. Там чорним по білому, навіть червоним пише, що акумулятор буде доставлятися до 2 місяців. А в цій посилочці має бути подарок. Ну, дивіться, добре, що то лише подарок, аби не був товар за 150 баксів. Бралося на літній розпродажі. Зекономили 63 або 64 долари. Він щось коштував 210 або 212 доларів. Повна вартість була акумулятора. Так що відкриємо, подивимося, так, ще добре покажу, щоб не було претензій. Отако, отако. Так що теж майте на замітку. Що це? Що кожен теж дивіться, знімайте отакі, переважно, якщо дорогі посилки, знімайте відео. Я не кажу десь викладати для себе. Так. Ну, принаймні світло буде. Ось такий подарок.
Ну, що хотіти, ну і на крайняк світитися нам буде. Собі запхати в павербанк, і все красиво. Так. Ну і тут пише: "Дорогий покупатель". От, можете прочитати. Відправлено через онлайн-логістику, ми надіслати вам два пакети. От бачите, батареї дорогі, скільки батарей доставляється повільніше. Якщо ви отримаєте купон першим, будь ласка, не відкривайте диспут і дочекайтеся другого пакету, перш ніж підтвердити отримання замовлення. Завершуємо за меж митне очищення та податки за вас. І вам не потрібно платити жодних додаткових зборів. От, будете мати щастя, купончик. Ось такий має бути помаранчевий акумулятор. Ну, будемо бачити, будемо чекати. Як прийде акумулятор, вже буде більше відео. І покажемо, що нам прийшло. Так що теж дивіться, майте на увазі знімати відео на любі посилки, яких ви не впевнені, що там є той товар. І якщо товар дорогий, то обов'язково. Так що всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!